Всім вітання! Продовжимо вчорашній експеримент. В системі вже так, як вчора я демонстрував під'єднане заземлення. І це в мене антена. Тут можна вільно закорачити, тут ні іскри, нічого немає. Що це антена, зараз я зроблю отак, поставлю. Так, і вже у нас одинадцять вольт є, так? Бачите, так, відкидаю антенну. Так, якщо поставити зараз це заземлення на вилку Авраменка, так, і зараз дивимося. сімнадцять вольт, шістнадцять вольт. Це енергія вже вільна, це енергія простору. В даний момент ми працюємо з антенною і землею і маємо п'ятнадцять вольт. Це я продемонстрував, щоб не було лишніх запитань. Вертаємо заземлення назад. Поставили. Тепер включаю генератор. Запрацював двигун. І на конденсаторі через вилку Авраменка по одному проводу вже сто дев'яносто сім вольт. Тепер антенну я беру на точку один. По звуку добре чути. Так, тепер що у нас по споживанню робиться? Поміняю руку. Так, дивимося. Так, у нас іде споживання вісім і один, вісім і три. Стаю в точку один антеною. Споживання вискакує, потім вертається на вісім і шість. Тобто три десятки вата додається. Спочатку такий скачок незрозумілий. Ну, але ці скачки зв'язані, що іде якби. Але тепер подивимося, наскільки зростає напруга. Зараз я зроблю зупиночку і цей вольтметр перекомутую на двигун. Так, щуп стоїть на синьому провідочку. Синій провідочок заходить на двигун. Якщо його зараз Розірвати. От. Двигун перестав працювати, запрацював. Тобто це вхід двигуна живлення. Вольтметр показує двадцять п'ять вольт. Беру знову антенну і стаю точку один. Напруга виросла до тридцяти чотирьох вольт. Так, іде двадцять п'ять. Це у нас під навантаженням виростає напруга до тридцяти чотирьох вольт. Так, зараз я роблю зупиночку, намалюю блок-схему, як обіцяв. Так, блок-схема не складна. Складається якби з двигуна. От двигун, на двигуну стоїть вольтметр. Після двигуна стоїть Б Т С, розшифрую біфілярний трансформатор струму. От він у нас. Після трансформатора струму стоїть трифіляр і заходить на ключ. Тепер, що ще цікаво. Зараз от у нас є точка один, де я ставляв антенну. Зараз ми знову ж таки поставимо сюди цю точку. Так, запрацював у нас двигун. Так, напруга на двигуну двадцять три вольти. Беру антенну, ставлю в точку один. Напруга тридцять чотири. І тепер зараз я попробую оцю точку один і два закоротити. Так, на двигуну двадцять чотири вольти. Схема виходить, що якщо двигун працює, точку один, два, якщо я закорочу, струм повинен бути більший, двигун повинен якби краще працювати. Точка один у нас, точка два, я стаю, от в мене цей червоний щуп стоїть на точці один зафіксований, закорачую. Напруга впала до шістнадцяти вольт. Тобто цей трансформатор виходить з роботи, то що я його закорочую, точку один, точку два з'єдную. Напруга пішла донизу.
І коли я стаю антенною на точку один, у нас напруга виросла. Тепер можемо все виключити і трошки поспілкуватися. Цей трансформатор я вже демонстрував не раз. Те, що він створює розрідження і може працювати із навколишнім простором, сьогодні показав черговий раз. Генератор імпульс на акумуляторі стоїть у нас заземлення, так як показано. Мінус у нас спільний. На, з генератора імпульсу на ключ, на базу ключа подається імпульс так, тридцять чотири і скважність вісім відсотків. Вчора ми працювали на одинадцяти відсотках. Цей трансформатор, чим менша скважність, тим кращі ефекти. Це вже також демонстрував. І висновок такий. Чи існує енергія простору? Ви самі зараз побачили. Чи варто вивчати? Кому цікаво, той зрозуміє, що варто. А хто нічого не зрозумів, ну це його власні проблеми. Щоб вас не перевтомлювати, на сьогодні буду завершувати. Всім успіху і до нових зустрічей!